Україна переживає тяжкі часи, оплакує героїв, які віддали молоде життя, які бажали жити в Україні демократичній, свобідній. Але вони вмирали і казали, що діти їхні будуть жити в тій Україні, зато вони віддавали життя. Церква неодноразово закликала до примирення, але, на жаль, голосу церкви не почули. І церква далі закликає молитись за мир, спокій, за Україну, заохочує постити, бо Ісус не раз сказав, що цей рід проганяється постом і молитвою. Тому заохочували, синод рішив, що кожен день в 9 годині відмовляли вервицю. Ми і в катедрі. Вчора я мав богослуження, повна катедра людей, служба Божа, після служби Божої ми молились на вервиці. Так і в Зарваниці, у стіпі ікони чудотворної, тут були чування, ми організовували цілодобово, люди молились. І вже бачимо ту силу молитви, можемо сказати. Але я заохочую ще до молитви, до посту, до пожертви, до діл милосердя. І чи можемо допомогти тим сиротам, які лишилися, тим раненим, бо їх є тисячі. Хто не може якусь милостиню дати, нехай молиться за них, а Господь зарядить, що знайдуться люди, які заопікуються ними і тими вдовами, тими сиротами.